Всім вітання! Маємо зняти Polestar з лавети. Знаю, що у багатьох може бути така проблема, бита машина і треба його якось розблокувати. Тормоза заблоковані, нікуди нічого не рухається. Беремо спочатку, знімаємо колесо відповідно, одне за другим. Отут є така, така штука, жовтенький оцей фіксатор, його треба потягнути, він має вилазити, от вилазить нормально. І коли його доверху, о, і вилазить роз'єм. Все, роз'єм виліз. Зараз беру. Ви можете взяти акумулятор, я беру бустер і подаю напругу. Там ці фішки трошки сховані всередині. От він роз'єм отакий. І вони в глибині, але можна фішками намацати. От я беру дві фішки, дванадцять вольт, і вз-, змінюючи полярність, можна... Так, зараз попробуємо, чи розблокувало. О, бачите? Все розблоковано. А можна так само заблокувати, змінюючи полярність. О, бачите, все заблоковано. Назад. Міняємо полярність і розблоковуємо. Крутиться, крутиться. Ні, замало. Чи забагато вже? Ні, нормально. Ну, розблоковано. По крайній мірі, щоб з'їхати з лавети, вже нормально. Все, можемо вдягати колесо. Але з другої сторони так само маємо робити. І фішку залишаємо там для ремонту. Не знаю, беремо її, ізолюємо, щоб контакти не вимазувались. Все, так і залишаємо. Прикручуємо колесо. Все готово. І те саме з правої сторони піддомкращуємо колесо. Піднімаємо колесо. І робимо те саме. Виймаємо цю жовту штуку вверх, піднімаємо фіксатор цей, для того, щоб вивільнити роз'єм.
От, роз'єм винятий. Беру бустер. А ви візьмете любий акумулятор на дванадцять вольт і нащупуємо клеми. Тільки в яку сторону. Міняючи полюси, ми або розтискаємо колодки, або навпаки стискаємо і пробуємо ще раз. Все. Роз'єм також залишаємо. Ну, тільки заізолюю, щоб туди бруд не попадав. Таким чином ми розблокували обидва задніх колеса. Так як не вдається це зробити системою, натискаючи на ручний тормоз, на електричний тормоз в машині. Поки все відремонтується, треба ж якось з'їхати з лавети, треба якось пересуватися в бокс, де буде ремонтуватись машина з боксу. От вам варіант. Це не тільки для Polestar, це для будь-яких і не тільки електричних автомобілів. Так можна вийти з положення, коли у вас є ззаді електричний е, ручник. Все, користуйтесь порадою. На все добре, до наступних відео.